Сердечно вітаю і запрошую дивитися чергове видання української програми. Сьогодні побуваємо в Центрі православної культури в Білостоці, де підсумовано конкурс «Канонічна православна ікона в пластичних працях дітей». У другій частині запрошуємо на зустріч з фольклорною групою з села Виїново в гміні Мельник. А починаємо від конкурсу.
Конкурс має на меті розвиток серед дітей і молоді зацікавлення духовними і естетичними вартостями православної ікони. У цьогорічній його едиції взяли участь діти від садочка по гімназію. У Центрі православної культури нагороджено переможців і відкрито виставку їх праць.
Zostało nadesłanych ponad 200 prac. Jury miało bardzo trudny wybór, jednak jak widać, już wszystkie prace zostały ocenione w kategoriach poszczególnych. Najwięcej prac było z grupy dzieci najmłodszych, jednak jak wiadomo, dzieci starsze przysyłają prace bardziej dokładne, bardziej kanoniczne ikony. Technika była bardzo różnorodna, zaczynając od kredek, od farb, poprzez wypalanie na deskach. Chcemy, aby te dzieci jak najbardziej poznały dokładnie sztukę pisania ikon, w ogóle zachęcić je do tego, by czerpały wiedzę o prawosławiu, o prawosławnych ikonach, o ikonach kanonicznych.
Темою іконографічних праць були зображення святих, Богородиці, Ісуса Христа, Святої Трійці і релігійних свят, причому основним стало збереження канонічності ікони. Журі брало також до уваги самостійність роботи, загальне артистичне враження, техніку і ступінь складності праці.
Ja brała pierwszy raz udział w tym konkursie. Rysowała ikonę Bożej Maciery. No i nie znała, że wyróżnienie dostanę. Robiła tę pracę 2-3 godziny. No i tak mama dla mnie pomagała. Proti konkurs kazała pani na religii.
У конкурсі перші місця припали дітям з Костомолотів і Тересполя з Південного Підляша, регіону, в якому останніми роками відроджується традиція православного життя.
Приход в Тересполі старинний на сьогоднішній день, він є діаспоральним, маленьким приходом. Всіх прихожан насчитується 150 чоловік. Но все-таки ця жива і віра, живий Бог, живе православ'я на півдні Підляші. І так з покоління на покоління передаються батьки своїм дітям, діти своїм дітям.
Несмотря на те, що переживіли їх діди, прадіди, і в 38-му році, бачучи руйновані церков, і 47-й рік, коли тільки за те, що вони були православні і вивозили. Слава Богу, наймолодше покоління, воно живе життям церкви, живе православ'я.
Конкурс мобілізує дітей і вчителів-катехетів для якнайкращого під оглядом артистичним і згідним з традицією виконання ікон. Проводять його спільно Братство православної молоді та український часопис Підлаша над Бугом і Нарвою.
Кожного четверга о 16:45 в православному радіо Ортодоксія з'являється передача українською мовою «Українське слово». Веде її молодь з міжшкільного пункту навчання української мови в Білостоці. Запрошуємо слухати. А перед нами ще одна тема – зустріч з новим ансамблем, який створився у Вилінові.
Виліново то чергове село гміни Мельник, у якому створився самодіяльний фольклорний ансамбль. Це приклад зростаючого зацікавлення в Сім'ятицькому повіті виконанням репертуару місцевою мовою.
Тут було bardzo много дівчат. Так хорошо співали і хлопці, і дівчата, що навіть в другому селі в Верпольові то було чути. Bardzo в нас хорошо співали дівчата і хлопці. Ну і то вже все розійшлося, знаєте. Хто одійшов, все постаріло, одним словом. Ну, ми одродилися в тому році. Ну, на першому ми співали церковних пісень, як колядки. І був тут зеспів у нас, і були, в світлиці виступали, а і співали церковних пісень. А тепер зачали вже світські співати.
Виступали гарно, наприклад, хайнівці гарно співали, то там було дуже багато ансамблів. Ми зайняли сьоме місце і перше місце в Сім'ятичах. Так що я дуже задоволена, що я працюю. Завжди їду сюди з приємністю і маю добру енергію. Я не один ансамбль проводжу, я не з одним ансамблем працюю по цілому Підляшші. Але цей ансамбль створив на мене, то був для мене такий, ну, просто шок. Не сподівалася, так рівно, так чудово і так гарно співають.
Вилінова, як і всього Підляша, доторкається процес обезлюднення. Брак перспектив для роботи спричиняє масовий виїзд молодих не лише з села, але й з регіону. Однак ті, які осталися, пробують розвивати в селі культурне життя.
Nasza młodzież, większość w Belgii, nasza młodzież, no gdzieś tam do wioski powyjeżdżały się. A tutaj zostało się tak, że na palcach można policzyć. Такі як мої вікові, то dosłownie na palcach można policzyć. Mało, mało. U nas w ogóle w gminie to одна szkoła є. Także z całej gminy dzieci chodzą do jednej szkoły. To także нема nawet dzieci. No ale z tymi, nawet i z starszymi kobietami, to ja uważаю, że można daleko zajти.
На відміну від груп, які з'явилися на Підляші раніше, новостворені ансамблі, як у Вилінові, виконують вже загальновідомий необрядовий репертуар. Цінно у цьому, однак, те, що є вони проявом активізації самих мешканців села.
Bardzo zadowolony jestem z tego zespołu. On powstał, no, niedawno, ale już zaczynają odnosić sukcesy. No i вже були на колядках, в Сім'ятичах, були в Гайновці, і з того, що бачу, і так вони задоволені є, і бачу, що будуть далі ділати, ну і будуть разом співпрацювати, будуть їм допомагати, що дам ради, ну і в можливостях наших, ну, і так думаю, що хіба будемо разом співпрацювати.
20 років фольклорною візиткою гміни була група «Мельничанки». Вона припинила своє існування, однак з'явилися нові ансамблі в Мощоні Королівській і в Улінові, які співають український репертуар. Тим самим аматорський артистичний рух знайшов своє продовження.
У найближчу п'ятницю, 8 травня, у пабі «Амігос» у Білостоці, між іншими з українськими народними піснями, виступить ансамбль «Слов'яни». Початок о 20-й. Натомість у неділю 10 травня у Гайнівці почнеться міжнародний фестиваль «Гайнівські дні церковної музики». Більше інформації у нашій програмі за тиждень. А я вже з вами прощаюсь. До побачення!